Від початку року сили безпілотних систем уразили щонайменше 9 російських нафтопереробних заводів, кілька нафтобаз та підстанцій, загалом зо 240 об'єктів на території Росії, плюс не менше на тимчасово окупованій українській території. Ці дані оприлюднив командувач сил безпілотних систем. А до нас зараз приєднується командир першого загону першого окремого центру безпілотних систем із позивним «Каспер». Пане Каспере, добрий ранок.
Добрий ранок, добрий ранок, студія, добрий ранок, шановні телеглядачі, і бажаю всім міцного здоров'я.
Це дуже навзаєм. Розкажіть, наскільки насиченим для вашого підрозділу був початок цього року, тому що за інформацією в медіа, здається, що якось було менше уражень в порівнянні з груднем, листопадом, коли, здається, кожен день була новина про те, що палає черговий НПЗ. Але як це було в реальності у вас?
Дивіться, ви ж тільки що озвучили те, що якраз написав командуючий наш на своєму офіційному телеграм-каналі, все воно так і є. А в медіа просто стало його менше, тому що наш ворог розуміє, що треба прикручувати телеграм-канали якісь, знаєте, ці всі візуальні подробиці, і в них це, в принципі, добре виходить, тому що ми навіть бачимо по осінту, як відразу чистяться всі такі месенджери.
Угу.
Але цього, то, що його зараз немає в інформаційному просторі, це не означає, що його стало менше. Працюємо, скажімо так, кожну ніч. Кожну ніч на перемогу нашої країни і на зменшення і економічної, і логістичної, і військової спроможності ворога.
Чи рахували ви, на яку суму завдали збитків росіян за час роботи центру?
Так, слухайте, ну взагалі, я знаю, за минулий рік там було плюс-мінус підраховано, це близько 22 мільярдів доларів.
Угу. Ого.
А цей рік треба буде рахувати. А якщо брати в розрізі всього існування, тому що ну, перший окремий центр – це наш славнозвісний в минулому 14-й окремий полк, то там, мабуть, цифри підуть на сотні.
Ну, 21 мільярд, я думаю, що це найкраща конвертація дронів в палаючу ворожу техніку, інфраструктуру тощо, тому що витрачено на те, щоб знищити цей 21 мільярд, я підозрюю, що все-таки було менше.
Ну, однозначно, ви ж знаєте, у нас країна не дуже велика, і тим паче ми знаходимося в стані війни, тому хотілося б, звісно, щоб в нас було більше можливостей, щоб було більше підтримки західних партнерів, тому що, да, саме головне, дивіться, в війні виграє ресурс. Умовно, ми можемо, да, навіть взяти там три основні склади, я так би сказав, що потрібно для того, щоб реалізувати там будь-який проект. Треба тягло, той, хто буде це все тягнути, треба ресурс, і треба трішечки вміти виходити за юридичні рамки, але не порушуючи закону. І тоді все вийде.
Ну і, безумовно, треба талановиті люди. Розкажіть, кого ви берете в свій центр безпілотних систем, кого шукаєте і як долучитись?
Саме головне, по-перше, це повинен бути або повинна бути там козак, козачка, справжній патріот нашої держави. Це повинна бути, знаєте, я на самому ділі, як знаєте, кажуть, що ініціатива не завжди вона в фаворі, але у нас навпаки. Треба ініціативні, такі справжні, живі люди, які будуть горіти цією справою, тому що тут не тільки там фізична сила, тут потрібна і розумова правильна діяльність, і такий стійкий моральний психологічний стан. Тому, в принципі, по великому рахунку, якщо в тебе є бажання займатися безпілотними системами, тобі до нас. У нас немає ніяких обмежень, ну там тільки по віку, давайте їх назвемо. Є обмеження по віку. А так ми долучаємо всіх. Будь ласка, в нас є наші телеграм-канали, в нас є сайт, в нас працює рекрутинг. Тому ви залишаєте свою анкету, проходите анкетування і, як кажуть, я сказав би так, будь ласка, запрошуємо до нас в перший окремий центр.
Угу. Ну, коли гориш своєю роботою в центрі безпілотних систем, вогонь може перекидатися ще й на російські НПЗ. Але я так думаю, що виліт безпілотника уже безпосередньо вглиб Росії – це фінальний етап планування операції. За цим ще стоїть довга робота. Можете розказати, ну, так, схематично, як це відбувається?
Да. Абсолютно вірно. Дивіться, саме головне – це планування, тому що тобі треба спланувати так цю операцію, це починаючи від маршрутів прольоту, як ти будеш пробивати собі коридор, тобто є ж різні рівні, тобто є тактичний рівень, є оперативний рівень, є стратегічний. Для того, щоб наші, ну, наприклад, візьмемо на прикладі дрон «Лютий», який всі знають, да?
Угу.
Для того, щоб дрон «Лютий» потрапив прямо в ціль, треба проробити колосальну роботу. І це просто велика така титанічна праця, так як я і сказав, починаючи від планування, підготовки, як ти виконаєш ці всі етапи, то такий буде результат. Тому що, знаєте, оцей історія, а що там запустити дрон? Ні, ну це досить-досить клопітка робота.
Та, інтелектуально насичена. Пане Каспере, дякую вам дуже за те, що поділилися з нами трошки залаштунками цієї роботи, за результатами якої ми всі з величезною радістю зазвичай спостерігаємо. З нами був командир першого загону першого окремого центру безпілотних систем із позивним Каспер. Ну і повертаємося до фронту уже всередині країни. Росіяни намагаються атакувати українські позиції вздовж північного кордону та розширити зону бойових дій на Харківщині.
Да.
Про це напередодні заявили у Державній прикордонній службі. І зараз про це будемо говорити Докладніше з її речником Андрієм Демченком, який приєднується до нашого ефіру. Пане Андрію, добрий ранок.
Мої вітання, Яно.
Якщо говорити про зону відповідальності саме підрозділів Державної прикордонної служби, то де зараз найтяжче?
Ну, за останній час ворог так себе найбільш активно, напевно, проявляє це Покровський напрямок, а також Лиманський. Ну і, власне, якщо говорити про кордон з Росією, то це напрямок населеного пункту Вовчанські хутори.
Угу.
До речі, по Лиманському напрямку завчора також було взято двох росіян в полон, ті, які намагалися так інфільтруватися через наші порядки і якось просунутися або дочекатися подібного підкріплення для того, щоб знову ж таки намагатися далі атакувати позиції наших воїнів. В межах кордону з Росією, ну і Харківщина, і Сумщина, то за останні дні, ну, можливо, певна активність противника, вона дещо знизилася. В той же час, як я й сказав, по напрямку Вовчанських хуторів, спроби ворога малими піхотними групами атакувати наші позиції, воно залишається. В межах Вовчанської громади в цілому, це знову ж таки напрямки населених пунктів Дігтярне та Рибалкіне, де раніше противник так прощупував наш кордон безпосередньо, в нашу оборонностійкість для того, щоб уже в подальшому більшими силами атакувати позиції, які утримують прикордонні підрозділи, то понісши втрати, ворог зараз не такий активний, як це було раніше.
Угу.
Ну і знову ж таки межі Сумщини – це в першу чергу Хотінська та Юнаківська громади, де на цьому відтинку противник також, застосовуючи піхотні групи, періодично пробує просунутися, атакуючи позиції, які утримують в тому числі підрозділи Державної прикордонної служби.
Чи фіксуєте ви десь по цих ділянках накопичення ворога і підготовку до більш активних дій, можливо, навесні, можливо, ближче до літа?
Ну, такої активного накопичення сил не спостерігається, але зважаючи на ті дії, ну, зокрема, які ми бачили по Вовчанській громаді, я не виключаю, що противник і надалі намагатиметься так точково атакувати наші позиції для того, щоб розуміти, де він може в подальшому якби спробувати розвинути свій успіх. Але знову ж таки, ті втрати, які вже поніс противник і які очікують на нього в подальшому, Бо бачимо, що навіть попри те, що противник знову ж таки втрачає і вбитими, і пораненими своїми солдатами, він продовжує гнати свій особовий склад в такі м'ясні штурми, я б сказав, незважаючи на людей, основна задача – це досягти якихось результатів.
Напередодні низка медіа повідомили про те, що чоловіки із західних регіонів Білорусі почали масово отримувати повістки офіційно на позапланові військові збори. Чи фіксуєте ви якусь нетипову активність у Білорусі у прикордонні?
Активності поряд нашого кордону на території Білорусі, ну, на щастя, не спостерігається. Щодо там чергової перевірки їхньої боєготовності чи там роздавання повісток, треба розуміти, що в Білорусі це відбувається постійно. Тобто тим самим Білорусь продовжує, ну, так інформаційно нагнітати, тим самим підтримуючи країну-терористку Росію, перекладаючи в першу чергу там відповідальність або на країни Європи, або на Україну, що саме з різних напрямків Білорусі йде якась загроза, і тому вони вимушені от в такий спосіб реагувати щодо там перевірки своєї боєготовності, перевірки своїх підрозділів. Але ще раз зазначу, поряд нашого кордону ні накопичення додаткових сил, ні там переміщення техніки чи особового складу, на щастя, не спостерігається. В той же час, знову ж таки, цей напрямок, він для нас залишається загрозливим. Попри те, що ситуація відмінна, ніж по кордону з Росією, але ми маємо бути готові до розвитку будь-яких ситуацій. За тим, наскільки, що відбувається на території Білорусі, наскільки ситуація може змінитися, звісно, стежать підрозділи розвідок і Міністерства оборони, і Державної прикордонної служби, аби складові сил оборони, які знаходяться на напрямку кордону з Білоруссю, могли вчасно і адекватно відреагувати на будь-які ризики.
Пане Андрію, дякую вам дуже за те, що інформуєте нас. Це був Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України. У нас далі за графіком новини, тож віддаю ефір Юлії Сеник.
Яно, дякую. 8:30, час новин.